Привіт! У цьому відео розповім, з чого зробити міні-соняшники та покажу, як зробити для них підставки, щоб вони знаходились у вертикальному положенні. Створюю вироби для діорами і мені потрібні соняшники. Згадала, що маю готові соняшники з фетру, тож їх буду використовувати. Але такі вироби можна виготовити самостійно. Вирізати із фетру товщиною 3 мм деталі, а потім їх склеїти клеєм. Якщо ви не хочете вирізати соняшники самостійно, то теж можете придбати готові. Я купувала менші соняшники у супермаркеті перед Великоднем, а більші замовляла у інтернеті. Роблю підставки, підготувала дерев'яні шпажки, діаметр 4 мм. Приміряю до ніжки і малюю відмітку. У цьому місці пиляю ножем з зубцями. Також можна використовувати лобзик чи пилку. Шліфую наждачним папером. Ліплю із полімерної глини основу, прикріплюю до неї шпажку. Можна ще зафіксувати рідкою пластикою, це вже по бажанню. Можна використовувати глину, яка сама стає твердою, або глину, яку треба запікати в духовці. Якщо ж у вас нема глини зеленого кольору, можна взяти інший колір, а після запікання чи висихання глини пофарбувати зеленою акриловою фарбою. Запікаю полімерну глину разом з шпажками у розігрітій духовці. Температура 110 градусів, режим бейк 20 хвилин. Зеленою акриловою фарбою фарбую дерев'яну шпажку. На цьому можна закінчити роботу, але я ще хочу покрити глину штучним мохом. Нанесу клей, у мене декупажний, після повного висихання він стає прозорим. Далі посипаю штучним мохом глину. Цей етап роботи робиться по бажанню, адже мох періодично буде сипатись. Зберігатиму підставки у пакеті. Далі потрібно з'єднати підставки з соняшниками. Так як я буду окремо зберігати їх, то скористаюсь скотчем, який був у наборі з соняшниками. Також додам свій, щоб все добре трималось. Тобто я зараз прикріплюю соняшник до підставки. Знімаю відео з ляльками, роблю фото, тобто використовую соняшник з підставкою у ляльковій локації. Після роботи роз'єдную підставку і соняшник, тобто окремо підставка і окремо соняшник. Таким чином буду і окремо їх зберігати. Якщо ви не хочете роз'єднувати соняшники з підставками, то можете клеїти клеєм. Вийшло дуже мило. Соняшники чудово підійдуть для лялькової локації.
Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!